Княжичанам страшно вийти на вулицю, треба постійно озиратися по сторонам. Спокою місцевих жителів постійно заважають неповнолітні мотогонщики. Це питання неодноразово підіймали в соцмережах та й в самому селі підтверджують.
Вони тут як бешені. Е, Позавчора тут стояла поліція, останавливала порушника, не пристегнутий був. Так вони так пролетіли, що аж кіоски вон дрожать. Їх дуже багато. Вони ж є некоторі в шоломах і не побачиш, скільки їм років і хто там. Ну, молоді. І на цапа стають, перекинеться і голова одлетить. От на такій швидкості вони літають.
Вулиці села Княжичі частіше під вечір перетворюються в справжню трасу для мотогонок.
По трассе слышно, я слышу, потому что я нахожусь на территории Ялинки, я постоянно слышу вот это вот движение.
Чи не найбільше не докучає саме шум з вікна.
Там вечором, то есть, ну, типа дитина віддихає, лягає віддихати, і вони починають там із восьми вечора. Через дві хвилини, через три, отак. Ну, то есть туди-сюди, туди-сюди і все.
Деякі любителі швидкої їзди навіть навмисно лякають місцевих, особливо дітей.
Слава богу, нас отвело, мы с таким не столкнулись. Но люди говорили, что бывали моменты, что якобы не наезжали, но где-то прям очень близко проскакивали. Ну, дети их пугаются очень сильно, детям страшно.
Неповнолітні гонщики навіть створили свою сторінку, де називають себе хозяєвами Княжичі, публікують відео зі своїми розвагами та погонями від поліції. Правоохоронці про таку проблему в селі знають.
Протягом певного часу дійсно були звернення е, від мешканців е, села Княжичі е, щодо використання неповнолітніми дітьми е, мототранспорту типу ендуро, е, який є спецспорттранспорт, який не реєструється, не реєструється, е, але м, е, такому транспортному засобу заборонено їздити по дорогам загального користування.
Поліцейські запевняють, практично щодня проводять профілактичні заходи щодо виявлення правопорушників.
Було встановлено особу малолітню, відносно матері якої було складено протокол та скеровано до Броварського міськрайонного суду для розгляду.
Штраф е, за порушення П Д Р неповнолітнім е, значить, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Окрім того, у Верховну Раду внесли законопроєкт, що передбачає адміністративне покарання водіїв за перевищення допустимого рівня шуму. Правоохоронці закликають батьків слідкувати за своїми дітьми та не допускати неповнолітніх до керування автотранспортом, адже це безпека не лише водія, а й інших людей.